Зі студентською та учнівською молоддю про актуальне. першого грудня викладачі та студенти Прилуцького фахового медичного коледжу провели акцію «Тренінг», присвячену Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом.
Ця тема дуже актуальна на сьогодні, і ми не повинні забувати те, що зростає кількість захворювання на цю небезпечну хворобу. І тому зараз у нас проходить шістнадцять днів проти насильства в нашій країні. Ми підтримуємо всю міжнародну спільноту, і якраз це співпало з тим, що проходить дана акція. Незважаючи на обставини, в яких сьогодні знаходиться наша країна, ми все ж таки вважаємо, що ці знання для нашої молоді, вони вкрай необхідні, і саме головне – убезпечити себе від даного захворювання.
У глядацькій залі учні ліцею номер шість, студенти медколеджу, представники Прилуцької райдержадміністрації. Всі вони стали активними учасниками тренінгу, що проходив в рамках всеукраїнської ініціативи.
В рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства, яка стартувала з двадцять п'ятого листопада, масштабно стартувала в нас на Прилуччині. Сьогодні якраз Всеукраїнський день боротьби зі СНІДом ми тут, у Прилуцькому фаховому медичному коледжі, долучаємося до флешмобу. Хотілося б відмітити, що в цьому році дуже активно долучилася до акції шістнадцять днів проти насильства саме студентська молодь, тому що ми проти толерантного ставлення до насильства, і саме ми сьогодні тут для того, щоб ще раз це підтвердити.
До акції тренінгу Прилуцький фаховий медичний коледж готувався сумлінно командою студентів і викладачів, аби всебічно висвітлити проблематику небезпечної хвороби СНІДу.
У нас сьогодні в програмі буде загальна інформація про це захворювання, профілактика, як передається, як не передається це захворювання. І також будуть проводитися маніпуляції на манекені для ознайомлення молоді. Ми хочемо, щоб молодь була застережена, щоб знали профілактику, як уникнути цього захворювання, що хворих людей не потрібно уникати, вони такі ж самі люди, як і ми, але їм трішечки менше пощастило.
Захід пройшов у дружній атмосфері і видався цікавим та інформативним.